Цікавий лайфхак – це в нас вже нова серія «Інженер на хазяйстві». Я його назвав «Дзвінок для мам». Чому? Це такий дзвіночок для ваших дверей, де ви можете встановити в тому місці, де вам зручно. Тому що для його е, підключення потрібна тільки розетка двісті двадцять вольт. Все. Ніяких додаткових проводів, шнурків для нього не треба. Ось він. Як він працює, я продемонструю. У цього дзвінка є регулятор, який вибирає з п'ятдесяти восьми мелодій, будь-яку ви можете вибрати. Він має чотири рівні гучності, він має вимикання взагалі до світлової індикації, тобто вам, якщо не треба, якщо у вас, чому назвав для мам, дитинка спить, то вам достатньо буде там, щоб ви, коли працюєте десь на кухні, вклали дитину спать, що вам просто блимав, блимало ваше світло, вам буде достатньо, що хтось позвонив вам в двері. Ви переїхали в якусь квартиру, ви її знімаєте, ви ту кнопку там, розкрутивши, яка стоїть біля дверей, просто проводки заізолювали, вимкнули, а отакий от кнопочку сигнальну для вашого дзвінка там приклеїли, просто приклеїли. До речі, ви можете їх купити скільки завгодно, якщо ви щось хвилюєтесь. Ось я вам демонструю одна, ось для нього ще одна. Тобто це є такий конструктор, як набор. І ця кнопка не потребує ні провода, ні батарейки. Там стоїть п'єзоелемент, схожий на той, що в нас в запальничках, який в період вашого натиску виробляє електрику і автоматично посилає сигнал на оцей дзвіночок. І відстань між ними, як заявляє виробник, може бути до ста п'ятдесяти метрів. Ну, я думаю, що для будь-якої квартири у нас в Києві хватить. І не тільки в Києві, і не тільки для квартири. Тому отака от цікава річ, ще цим вона цікава. Таких же дзвіночків ви можете докупити безліч. Я просто знаю, що бувають такі випадки, коли матуся там вішає білизну на балконі, а дитина погралась, да? І вона не чує або замкнула її на балконі. Так от, щоб матуся знала на балконі, що чи хтось прийде в двері, чи, як, чи якимсь чином там повідомити домашніх, що вона там закрита. Да? Вона може мати і такі, таку кнопку, і такий дзвіночок в себе на балконі, там десь, десь є розетка двісті двадцять вольт, втикнула, і вона там їй теж не заважає. Тобто ви навіть з цим дзвінком можете кружляти по квартирі в тому місці робочому, де вам потрібно, або повісити його назавжди, знаючи те, що вам ні проводів, ні додаткових батарейок не потрібно.
Раз, два и готово.
Ось така от річ. Тепер я її продемонструю. Ось у нас є оця вилка, яка вже адаптована для наших широт. Я її вмикаю. Ось я вмикаю наш тройничок. І ось кнопка. Ось я її натискаю. Все. Тобто додаткових ніяких речей не потрібно. Ось його світлова індикація, ось його звук. Надзвичайно зручно. Чому? В рамках моєї ідеології життя все, що дає додатковий ступінь свободи, а це додатковий ступінь свободи, воно не те, що має, воно повинно мати право на існування. Ось така от річ. Дзвіночок для мам.